Вітаю! Сьогодні поговоримо про будинок сорок п'ять А по вулиці Січових Стрільців. Ця будівля розташувалася у межах садиби колишньої мільйонера і мецената Андрія Шелюжка. У ньому знаходилась знаменита риборозвідня Льва Шелюжка. Садиба не збереглась до нашого часу, залишився лише флігель. Здалеку він здається зовсім невисоким, адже особливості рельєфу ховають один поверх. Але гаражі, котрі знаходяться навпроти нього, формують гарний оглядовий майданчик, з якого можна оглянути і весь будинок. То хто ж він такий, Лев Андрійович Шелюжка? Роки його життя тисяча вісімсот дев'яностий – тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятий. Український ентомолог, організатор однієї з найбільших в Європі того часу риборозвідень, збирач однієї з найбільших у світі колекцій лускокрилих. Виходець з родини мільйонера, він все своє життя спрямував на дослідження риб і лускокрилих. Його батько, багатий землевласник, що мав освіту агронома, був любителем і колекціонував метеликів. Під час своїх поїздок збирав, де б не бував, комах, що надалі стали початком однієї з найбільших колекцій у світі. Початкову освіту Лев отримав вдома, де вивчив англійську, французьку, німецьку мови. У тисяча дев'ятсотому – дев'ятсот восьмому вчився у першій київській гімназії, яку закінчив із золотою медаллю. дев'ятсот другий – дев'ятсот третій рік, саме в цей час він починає збирати власну колекцію метеликів. Спочатку у Києві околиці, далі разом з батьком їздив Україною, а далі були Крим, Баварія, Швейцарія, Італія, Греція, і звідусіль привозив він багаті збори лускокрилих. Паралельно він цікавився і акваріумними рибками. Вже у тисяча дев'ятсот сьомому році виступив із доповіддю на зібранні Київського товариства любителів природи, а було йому тоді тільки сімнадцять років. У дев'ятсот восьмому вступив до природничого відділення Київського університету Святого Володимира, який закінчив у тисяча дев'ятсот дванадцятому році, і тоді ж почав власну комерційну діяльність, відкрив риборозвідню, першу, до речі, у Російській імперії. Вона знаходилась у флігелі оранжереї біля садиби Шелюжка. Саме тут і містила двісті п'ятдесят шість акваріумів і басейнів для розведення тропічних риб та водяних рослин. У цей час він не тільки розводить риб, а й робить перші описи біології риб, пише наукові статті.
Прибутки від підприємництва він вкладав у розширення власної колекції комах і метеликів. Купував цілу колекцію за кордоном, наймав збирачів комах. До сімнадцятого року його колекція нараховувала вже двісті тисяч екземплярів. Коли з наближенням Першої світової війни він вивозить з Києва свою колекцію, то йому знадобилось аж два залізничних вагони. Але потім ця колекція повертається знову до Києва. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році після створення Всеукраїнської академії наук Шелюжка призначили у фауністичний комітет, а у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році у новостворений зоологічний музей Академії наук. За радянської влади садибу та риборозвідню у Шелюжка було націоналізовано через нестачу палива взимку. Всі риби і рослини загинули. У тисяча дев'ятсот тридцятому році Лев Андрійович звернувся до зоологічного музею з пропозицією на певних умовах передати свою колекцію музею. Але його умови не були враховані і колекція залишилась у нього. З тисяча дев'ятсот тридцять третього по сорок перший рік музей зоологічний набирає сили завдяки і під керівництвом Володимира Артоболевського, який перетворив його на науковий центр. Шелюжка активно працює на благо науки, бере участь у багатьох експедиціях і на Західний Памір, і у Вірменію, Дагестан. У тридцять шостому році Артоболевський приймає пропозицію Шелюжка, і колекція останнього на його ж умовах опиняється як частина зоологічного музею. У тисяча дев'ятсот тридцять шостому році Шелюжка присвоєно звання доцента. І він продовжує працювати у цьому закладі. Початок війни сорок перший рік. Радянська влада не знайшла вагомих причин перевести колекцію Шелюжка кудись подалі від фронту. І таким чином вона залишилась у Києві. З нею же і залишається Лев Андрійович. А от німці зрозуміли її цінність і у восени сорок третього року найцінніше з колекції зоологічного музею і перш за все метелики Шелюжка відправляється як трофей до Німеччини. Разом з керівниками німецькими музею і деякими іншими своїми співробітниками слідом за своїми метеликами їде до Німеччини і Лев Андрійович.
П'ять вантажних вагонів при переїзді до Мюнхена були відрізані наступаючими радянськими військами і кинуті. Але один з офіцерів помітив колекцію і відправив її до Москви. Там у тисяча дев'ятсот сорок шостому році її випадково знайшов відомий ентомолог Вадим Савинський. Та за допомогою орнітолога Київського університету Михайла Воїнственського повернув колекцію метеликів у Київ, де ми можемо побачити їх у експозиції музею. Шелюжко ж, потрапивши до Мюнхена, почав працювати у професора Фостера, з яким був знайомий ще з тисяча дев'ятсот тридцять шостого року. тридцять першого квітня сорок шостого був зарахований науковим співробітником зоологічної державної колекції Мюнхена. Він і на пенсії продовжував працювати з колекцією до самої своєї смерті двадцять другого серпня тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року. Був до кінця зі своїми метеликами. А будівлю риборозвідні ще у тридцяті роки ХХ століття передали Українському науково-дослідному інституту рибного господарства. У п'ятдесяті роки знову почали розводити екзотичних риб, які продавались тоді у єдиному у Києві зоологічному магазині. Пам'ятаєте, поряд з українськими ласощами на теперішній вулиці Богдана Хмельницького. У міській садибі Шелюжка зараз Державний комітет рибного господарства. На будівлі є дошка, що сповіщає про те, що тут була перша риборозвідня, а імені Шелюжка на ній нема. От така розповідь про людину і метеликів.